Тиждень з 8 по 14 грудня відкриває період внутрішнього перезавантаження. Мої вітання глядачам каналу Знаки Долі. Сьогодні ми розберемо тиждень з 8 по 14 грудня, що він несе кожному з нас і як правильно пройти цей період. Енергія тижня не стійка, але дуже змістовна. Це час, коли багато людей відчують, що старі справи тягнуть назад, а нові можливості вже стукають у двері. Важливо прислухатися до інтуїції. Вона буде сильнішою, ніж зазвичай. У цей період можливі різкі зміни планів, несподівані зустрічі, повернення старих зв'язків або ситуації, які потрібно закрити раз і назавжди. Основний посил цього періоду – не поспішати, діяти впевнено, уважно ставитися до деталей і не дозволяти хаосу керувати вашим настроєм. Саме дрібниці визначать результат. Давайте подивимось, як ця енергія проявиться для кожного знаку окремо. Тиждень спільний для всіх, але впливає він на нас по-різному. Тож переходимо до вашого особистого прогнозу. Почнемо традиційно з Овна. Овни відчують сильне бажання рухатися вперед. З'явиться новий план, ідея або можливість, яку ви давно чекали. Але не поспішайте. Тиждень просить обережності. Гроші приходять через ініціативу. Чим активнішими будете, тим більше шансів збільшити дохід. Уникайте спонтанних покупок, можливі зайві витрати. У стосунках вам важливо говорити прямо. Партнер чекає на вашу щирість. Самотні овни можуть отримати несподіване повідомлення від минулого. Тельці зосереджуються на стабільності. Тиждень підштовхує до завершення давно розпочатих справ і наведе порядок у хаосі. Можлива важлива розмова з родиною. Фінансова ситуація рівна. Можливий невеликий додатковий прибуток або повернення боргу. Добре вдаватимуться покупки для дому. У стосунках тельці прагнуть спокою. Якщо є напруга, її можна зняти чесною розмовою. Самотнім новий контакт, який розвиватиметься повільно, але стабільно. Для близнюків тиждень принесе пожвавлення, багато комунікацій, нових ідей, можливість підписати важливі документи або домовленості. Гроші приходять через людей, можливі корисні пропозиції, співпраця або допомога знайомих. В стосунках з'явиться потреба в чесності. Самотні близнюки можуть зустріти когось під час поїздки або роботи. Раки відчують емоційність тижня сильніше за інших. Можуть активуватися сімейні питання. Сконцентруйтесь на тому, що дійсно важливо. У фінансах можливі зміни або додаткові витрати, або новий прибуток. Все залежить від вашої обережності. У стосунках з'явиться більше тепла, але можуть підніматися старі образи. Самотні можуть відчути сильне тяжіння до певної людини. Леви відчують підйом сил, бажання діяти та досягати. Тиждень сприяє успіху, якщо ви проявите лідерство. Добрий період для роботи, бізнесу, просування ідей, Можливий прибуток або вигідна можливість. У стосунках левам варто бути м'якішими. Самотні у центрі уваги, можливе нове яскраве знайомство. Діви зосереджені на порядку, роботі та здоров'ї. Тиждень продуктивний, але потребує від вас терпіння. Добрий час для планування, бюджетування, аналізу витрат. Великі витрати краще відкласти. У стосунках може не вистачати тепла, додавайте його свідомо. Самотні можуть познайомитись на роботі або через справи. Терези відчують потребу у рівновазі. Можливі зміни в розкладі, планах або партнерствах. Фінансово стабільно, але можливі дрібні витрати на побут. Корисно зайнятись документами. У стосунках більше романтики, самотні терези можуть отримати увагу від людини, яка давно цікавиться ними. Для скорпіонів тиждень трансформацій. Можуть проявитися ситуації, які потребують рішучого кроку. Фінанси покращуються, але вимагають контролю. Можливий прихід грошей з несподіваного джерела. У стосунках може бути напруження, але й пристрасть посилюється. Самотні скорпіони можуть відчути сильну емоційну прив'язаність до нової людини. Стрільці отримують можливість розширення, успіх у навчанні, роботі, подорожах, нових ідеях. Гроші приходять через розвиток, навчання або інтернет-проекти. В стосунках легкість і більше розуміння. Самотні можуть зустріти людину, схожу по енергії. Козероги зосереджуються на практичних питаннях, можливе завершення великого проєкту або важливе рішення. Тиждень фінансово стабільний, добрий час для планування та довгострокових рішень. У стосунках потреба в ясності і конструктиві. Самотній козеріг може отримати цікаву пропозицію. Водолії відчують зміни у своєму колі спілкування, можливі нові знайомства, нові ідеї, нові творчі можливості. Фінансові коливання, але в середньому тиждень позитивний. Добре працює креатив, нестандартні рішення. У стосунках несподівані події. Самотнім нетипове знайомство, яке може захопити. Риби відчують потужний підйом інтуїції. Можливі знаки, віщі сни, відчуття правильного напрямку. Фінанси стабільні, але тримайте контроль. Є шанс знайти нове джерело доходу. У стосунках більше ніжності. Самотнім рибам Всесвіт може дати зустріч, що змінить погляд на любов. Ось такий тиждень чекає на нас. Якщо хочете отримувати ще більше щоденних та тижневих передбачень, приєднуйтесь до нашого каналу в Телеграмі «Знаки Долі». Будьте на хвилі енергії і нехай Всесвіт веде вас правильним шляхом. Бережіть себе та своїх близьких. Приєднуйтесь до каналу «Знаки Долі».